Справа, зліва. Окей. А, всіх вітаю. Рада бачити кожного сьогодні у музеї. А, сьогодні відкриття, напевно, найбільш найочікуванішого проєкту. А, в мене особисто завжди викликає тремтіння все, що стосується Львова та Львівської школи мистецтва. І в нас взагалі ми так обернулись і зрозуміли, що більшість проєктів в музеї вона сьогодні представлена, представляє саме львівських митців. І весь другий поверх, він сьогодні наповнений роботами львівського подружжя Роман та Марґіт Сельських. І музей нарешті сьогодні за вже багато часу представляє свою просвітницьку функцію, представляючи творчість львівських митців двадцятого століття. І зараз я передаю е, слово, мікрофон е, Едуарду Олександровичу. Е, ми дуже вдячні вам за довіру. Едуард Олександрович є власником е, робіт е, подружжя, мистецтвознавцем, е, куратор Кирило Ліпатов. Вони зможуть нам більш глибше і більш різносторонньо вже розказати про митців та про проєкт. Ласкаво просимо.
Добрий вечір. Я киянин, мистецтвознавець і колекціонер. Ну, якось так сталося, що мені вдалося пограбувати Львівську школу живопису. І е, я звернув увагу на е, творчість Романа і Марґіт на початку дев'яностих років. Я зрозумів свого часу, що коли ми говоримо про всі новітні течії в мистецтві Львова, навіть першої половини двадцятого століття, не кажучи вже про післявоєнний живопис, то всі ці явища уособлюють в своїй творчості подружжя Романа і Марґіт Сельських. Якщо ми говоримо і про імпресіонізм, і про метафізичний живопис, і про фавізм, і про кубізм, і про конструктивізм, і про абстракціонізм, всі ці явища свого часу в певні періоди своєї творчості були властиві творчості цієї подружньої пари. Роман навчався в Краківській академії мистецтв у Мегофера і Панкевича. Потім свою освіту він продовжував в Парижі. Марґіт Вчилася в Краківській академії, Віденській академії, закінчувала навчання у Фернана Леже і Озанафана в Парижі. Оскільки я розумію, що тут присутні люди, які мають безпосереднє відношення до мистецтва, то я думаю, що не треба до цього чогось додати. Це якби імена першого рівня світового мистецтва. Справа в тому, що всі ці течії в своїй творчості Сельські переплавили, і те, що ми побачимо в музеї сьогодні, це вже, скажімо так, модернізм Сельських. Це зовсім інше мистецтво, мистецтво, яке вони, ну, вийняли з себе, своєї душі і зробили власний, свій власний стиль. Можу як колекціонер вам сказати таку штуку, що десь триста полотен мені вдалося повернути з Польщі Сельських. Справа в тому, що свого часу, десь наприкінці вісімдесятих років, польські ділери вивезли твори Сельських, багато творів Сельських до Кракова і Варшави. І, ну, скажімо так, думали стати швидко мільйонерами, у них не вийшло. І сталася така ситуація, що я як хрещений батько зробив їм пропозицію, від якої вони не змогли відмовитись. Справа в тому, що це було нас декілька людей з України, ми зібралися і повернули ці твори сюди, і сьогодні ви можете частину з цих творів побачити. Я хочу сказати, що, мабуть, завдяки цій виставці, я дуже радий цьому, Одеський національний художній музей може певним чином буде повертатися до тієї музейної програми, тобто безпосередньо творів з музейних фондів, яка проводилася до цієї агресії. І я думаю, що ця виставка – це певним чином продовження цієї програми, яка вибудовувалася в Одеському художньому музеї. Я думаю, що достатньо, я багато казати не буду, передаю слово куратору Кирилу Ліпатову.
Дякую. Вітаю, друзі. Е, ну, власне, хочу додати, що у, цій, у цього проєкту є співкуратор Микола Лукін, е, якого ми ще сьогодні побачимо в експозиції. Е, е, я згоден з Едуардом Олександровичем, це дійсно, ми вже забули, напевно, від, про такі великі проекти е, музейних художників. Музей багато років вивчає ці міжкультурні зв'язки різних локальних художніх центрів України з європейськими, американськими центрами. І тема про одеських парижан така болюча і гостра тема, бо, на жаль, того явища міжвоєнного модернізму, який виник в десятих, двадцятих роках, ми майже зараз в державних музеях не маємо. Деякі проекти останніх років Олександра Ройтбурда намагалися про це, про це більш ретельно розповісти. Тому, власне, два-три художника, які є у збірці Едуарда Димшица, це подружжя Сельських Райх і, звичайно, ще один відомий європейський модерніст Микола Глущенко. Вони для мене, звичайно, вони абсолютно різні, але те, що відбулося після їх повернення до України, кожен в свій центр, Сельський до Львова, Глущенко до Києва, і перенесли на своїх полотнах на багато років цю традицію європейсь-, європейських модернізмів. Я згоден, що це дуже цікаве явище авторського, авторської рецепції різних європейських шкіл міжвоєнного модернізму. Але на відміну від Глущенка, який мало викладав і мало передавав свій талант, Сельський, звичайно, вплинули на все явище Львівської художньої живописної школи сімдесятих, дев'яностих років. І мені було дуже цікаво зрозуміти, власне, як відбувалось формування талантів Марґіт та Романа Сельських. Окремо я хочу, хочу подякувати Едуарду Димшицу не тільки за те, що під час війни він довірив свою колекцію, але й те, що ми сьогодні можемо побачити роботи Марґіт Райх-Сельських Бо коли я побачив виставку в музеї Шептицького у Львові, там був тільки Роман, так. Ми побудували цю експозицію, власне, як дослідження тих впливів і у Кракові, і у Відні, і у Парижі, звичайно, і потім як в різні періоди ці модернізми, звичайно, на українській ниві, звичайно, з українськими Карпатами та українським Кримом з'являлись знов і знов у творчості двох художників. Ще раз дякую Едуарду Димшицу і дякую вам, що ви сьогодні з нами. Слава Україні! Отже, прошу до виставки Романа та Марґіт Сельських.
Я хочу ще додати, що до порядку відвідання музею, на жаль, другий поверх будівля має деякі обмеження через перекриття. Ми дуже вдячні, вас сьогодні досить багато. І я хочу попередити, що музей сьогодні буде відкритий для вас до сьомої години, тому, можливо, якась кількість людей зможе почекати буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки перша група людей зайде до музею, щоб ви розподілили. Дякую вам.